Доброго дня.
Добрий день.
З нами сьогодні гравець ФК Солоне Антон Ілляшенко. Антон, вітаємо вас з перемогою. Розкажіть о грі.
Добрий день ще раз. Дякую, дуже, дуже приємна перемога. Насправді команда була сильна. Зарекомендували вони з самого початку як така збита, вже опитна команда. Задоволені грою.
Суперник сьогодні вважався фаворитом. Як ви налаштовувались на гру та в чому ви бачите ключову причину сьогоднішньої перемоги вашої команди?
Ну, суперник, правда, був крепкий. Я думаю, що все-таки наш, ну, скажем дуже громкими словами, менталітет команди. Ну, ми трошечки стараємося доігрувати до кожного свого моменту. А я думаю, стало причиною нашої победы именно це.
Ви нещодавно тільки дебютували у міні-футболі. З кожною грою, чи набираєтесь ви якогось досвіду, чи є вже у вас якісь нові знання та розуміння?
Ну, 100%, як і во всьому, шаг за шагом стаємо краще.
Добре, дякуємо вам, щасти вам в наступних іграх.
Дуже дякую.